Благословенний час – Великий піст, час на молитву, роздуми і сповідь. Спаситель хрест аж на Голгофу ніс, щоб ми тепер всі мали чисту совість. Утаєна пора – Великий піст, пора мовчання, добрих справ і миру. Святе Письмо, його глибинний зміст, хай з ласки Бога скріпить нашу віру. Улюблена пора – Великий піст, пора очищення з гріхів, смирення, тиші йде не по днях, а по часах духовний ріст, і пізнаються цінності найвищі. Тож з гідністю пройдім Великий піст, хоч тіло як жебрак, та дух як велет. Хай буде він для нас, немов той міст, яким ми перейдем на другий берег.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.